Ректально мірять температуру. Хто це буде робити? Жіночі антитіла нападають на антитіла чоловіка. Не потрібні аналізи, які і досі призначають жінкам. Не треба їх здавати в ніякому разі. Під час вагітності не можна різко кидати курити. Розроблено було дуже багато методик, як можна все-таки запланувати, якої статі буде майбутня дитина. Інфекції, які передаються статевим шляхом, можна їх не лікувати. То як же покращити якість сперми? Всім привіт! Мене звати Олег Дуков, я лікар-акушер-гінеколог, лікар з ультразвукової діагностики, і я радий вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. Багато хто вважає, що вагітність – це просто. Захотіли дитину, і вона з'явилася. Хоча це і фізіологічний процес, але він вимагає кропіткої роботи. Насправді, це точка відліку нового життя, яке починається ще задовго до моменту зачаття. І саме планування і підготовка до вагітності – це не про контроль, а про відповідальність та усвідомленість. Отже, почнемо з обстеження перед зачаттям, з обстеження перед плануванням вагітності. Воно допомагає виявити можливі ризики та вчасно їх скоригувати. Перше, з чого треба почати, це з консультації, обов'язково з консультації акушера-гінеколога, для того, щоб оцінити загальний стан вашого здоров'я та вашої репродуктивної системи. А також для того, щоб визначитися з переліком обстежень та аналізів, які будуть доцільними і дійсно необхідними в залежності від анамнезу та супутніх захворювань. Одним з необхідних обстежень являється онкоцитологічне дослідження шийки матки. Це такий ПАП-тест, який робиться методом рідинної цитології. Ви його робите тільки тоді, коли ви його не роб... якщо ви його не робили на протязі року. А також аналізи на інфекції, які передаються статевим шляхом. А взагалі є чотири аналізи, які передаються статевим шляхом, і саме їх треба здавати. Це аналіз на хламідію, гонорею, трихомоніаз та мікоплазму геніталіум. Також треба здавати аналізи на гепатит Б і С, ВІЛ та сифіліс. Необхідно також здати на аналіз на групу крові та резус-фактор, якщо ви не знаєте її. Також важливо перевірити гормони щитоподібної залози. Гормони Т Т Г, Т чотири, Т три вільний. Також можна здати аналіз крові на антитіла до вірусу кору, краснухи та вітряної віспи, якщо ви не хворіли та не вакцинувались проти цих інфекцій.
Далі це загальний аналіз крові, глюкоза крові, яка здається натщесерце, загальний аналіз сечі та біохімічний аналіз крові, де, ми, де нам потрібно перевірити вміст заліза, ферритину та вітаміну Д. Також можна ще здати кров на гомоцистеїн. Також рекомендується пройти огляд молочних залоз, при необхідності зробити У З Д або мамографію. Треба зробити флюорографію органів грудної клітки та провести ультразвукове дослідження органів малого тазу. Оптимально це на п'ятий-сьомий день менструального циклу або ж вже в середину циклу, для того, щоб одномоментно підтвердити на наявність овуляції. Якщо у вас є хронічні захворювання, такі як діабет, гіпертонія або проблеми з кровотворенням, щитоподібною залозою, або є якісь стоматологічні проблеми, треба обов'язково звернутися до суміжних спеціалістів для того, щоб вирішити це питання і закрити цю тему. Далі поговоримо про непотрібні аналізи, які і досі призначають жінкам при плануванні вагітності. Перше – це аналізи на гормони, такі як фолікулостимулюючий гормон, лютеїнізуючий гормон, пролактин, тестостерон, естроген, прогестерон. При регулярному менструальному циклі гормональний фон жінки вважається нормальним, і додаткові аналізи на гормони не потрібно здавати без якихось явних симптомів, якщо тільки є там непліддя або нерегулярний менструальний цикл. Друге – це аналіз на уреаплазму та мікоплазму. Уреаплазма та мікоплазма вважаються умовно патогенними мікроорганізмами, які не ускладнюють перебіг вагітності, і при відсутності симптомів можна їх не лікувати.
Не треба їх здавати в ніякому разі, тому що це не вирішить вашої проблеми точно.
Наступне – це кров на сумісність. Аш ел а, на антиспермальні антитіла, на антитіла до Х Г Л. Ці аналізи не мають ніякого відношення до планування вагітності і навіть при проблемах із зачаттям.
От вони їх здають, кажуть, ви не можете забеременіти, значить, вам не підходить сперма чоловіка. Здають антиспермальні антитіла, там виявляються антитіла, що жіночі антитіла нападають на антитіла чоловіка і розрушають їх, не дають заплідненню.
І останнє – це аналіз на торч-інфекції. Ці дослідження потрібно робити тільки тоді, коли жінка має симптоми інфекції або є ризик зараження.
Які ж аналізи мають здавати чоловіки? Перед підготовкою до вагітності чоловікові також важливо приділити увагу своєму здоров'ю. Ось основні обстеження, які можуть бути доцільними. Ну, по-перше, це спермограма з мар-тестом, це аналіз сперми для оцінки кількості, якості та рухливості сперматозоїдів. Це основний аналіз для оцінки фертильності чоловіка. Також треба обстежитись на інфекції, що передаються статевим шляхом, здати аналіз крові на ВІЛ, гепатити Б та С, сифіліс, хламідії, гонореї, мікоплазма. Це ті інфекції, які потребують контролю і під час виявлення потребують обов'язково належного лікування. Також можна здати групу крові та резус-фактор, щоб уникнути конфлікту і резус-факторів у майбутньої дитини. Ну, звісно, якщо ви не знаєте свій резус-фактор. І можна записатися на консультацію до уролога, андролога, якщо є супутні захворювання або є якісь наявні вже діагнози. Це базовий список, і залежно від конкретних обставин або історії здоров'я чоловіка можуть бути рекомендовані додаткові обстеження. Є такі дослідження, які були проведені у Північній Америці, Європі, які показують, що якість чоловічої сперми протягом останніх сорока років знизилась практично на п'ятдесят два відсотки. То як же покращити якість сперми? Та за який період можливо досягнути покращення її якості? Покращення якості сперми залежить від багатьох факторів, включаючи спосіб життя, харчування, фізичну активність чоловіка та його здоров'я. Зазвичай для досягнення помітного покращення потрібно від кількох тижнів до кількох місяців. І ось є такі основні орієнтири. Це перший етап, який повинен зробити чоловік, це зміна способу життя та харчування. Зміни, які впливають на якість сперми, можуть почати давати результати вже через три-шість місяців. І це пов'язано з тим, що цикл дозрівання сперматозоїдів, він триває приблизно шістдесят чотири-сімдесят чотири дні. Другий етап – це зменшення впливу негативних факторів, зниження вживання алкоголю, куріння, зменшення стресу та нормалізація ваги. Все це може спричинити покращення показників сперми протягом кількох місяців. І третій етап – це загальне покращення здоров'я, регулярні фізичні вправи, збалансоване харчування, достатній сон, а також уникання всіх токсичних речовин допомагають покращити загальний стан репродуктивної системи. Тому для досягнення максимального покращення здоров'я чоловіка і сперми в цілому часто рекомендується мінімум три-шість місяців систематичних змін у способі життя.
Зараз поговоримо, як треба харчуватися під час планування вагітності та яка роль здорового раціону в цей важливий період. Харчування жінки, яка планує вагітність, повинно бути збалансованим, різноманітним та натуральним. Тож важливо отримувати достатню кількість білку для нормальної роботи гормонів та відновлення клітин. А також ненасичені та насичені жирні кислоти, які допоможуть регулювати запальні процеси в організмі та покращити якість яйцеклітин. І ще один важливий компонент збалансованої тарілки – це вуглеводи. Вони також є важливою частиною раціону майбутньої мами, оскільки допомагають підтримувати стабільний рівень цукру в крові, що є важливим для гормонального балансу і здоров'я репродуктивної системи жінки. Прекрасно збагатити своє харчування також антиоксидантами, такими як ягоди, малина, чорниця, лохина, це овочі, помідори, червоний перець, морква. Вони всі покращують якість яйцеклітин і сперми, захищаючи від окислювального стресу. Також необхідними є продукти, багаті на цинк. Це м'ясо, риба, морепродукти, насіння гарбуза, горіхи, тому що, в свою чергу, цинк сприяє нормалізації гормонів і важливий для чоловічої фертильності. І на останню роль при підготовці до вагітності грають продукти, багаті на йод. Це в нас продукти морепродукти та водорості. Йод, як ми вже знаємо, є необхідним компонентом для нормального функціонування щитоподібної залози, яка в свою чергу впливає на процеси менструального циклу та овуляції, а значить, нормальна її робота необхідна для гарної фертильності. Ще одним частим питанням, яке турбує майбутніх матусь, є питання вітамінів. Тисніть на це посилання і дивіться окремий мій випуск про вітаміни для вагітних. Там багато чого цікавого. Далі поговоримо про їжу, яку варто обмежити або виключити. Хлібобулочні вироби, вироби з білого борошна, такі як білий хліб, булочки, печиво, макарони з білого борошна, можуть підвищувати рівень цукру в крові. А постійно високий рівень цукру може порушувати овуляцію, що ускладнює саме зачаття. Наступне – це кофеїн, особливо в високих дозах. Високий рівень кофеїну, наприклад, понад дві чашки кави на добу, може також знижувати здатність до зачаття, тому краще обмежити його споживання під час планування.
Ще одне актуальне питання, яке нерідко задають мені, це питання шкідливих звичок. Коли необхідно кинути палити і чи можна робити це різко, і чи не завеликий це стрес для організму. Але ми знаємо, що існує думка, що під час вагітності не можна різко кидати курити, бо таке додаткове переналаштування за великий стрес для організму. Чи це правда і чи це стосується а, періоду підготовки до вагітності? Чи варто кидати всі шкідливі звички в один день? Думка, що різке припинення куріння під час вагітності може бути стресом для організму, має деякі підстави. Але загалом це не є виправдовуванням для продовження куріння. Наукові дослідження підтверджують, що куріння під час вагітності є надзвичайно шкідливим як для матері, так і для дитини. І в ідеалі його слід припинити до зачаття або якнайшвидше, коли жінка дізнається про те, що вона вагітна. Що стосується стресу через різке припинення куріння, то дійсно для деяких людей різка відмова від куріння може викликати якийсь фізіологічний дискомфорт, такий як головний біль, нервозність, тривогу або труднощі з концентрацією. Це може бути результатом фізіологічної залежності від нікотину. Тому чим раніше ви кинете палити, тим краще ви зробите як для себе, так і для своєї майбутньої дитини. Щодо підготовки до вагітності, то найкраще це планомірно позбавитися шкідливих звичок за кілька місяців до зачаття. Фактично кожна жінка веде або колись вела календар місячних, в якому відмічала ті самі дні. Коли ви починаєте планувати вагітність, у вашому лексиконі з'являються схожі, але нові поняття, такі як календар овуляції та калькулятор фертильності. Що ж це таке та як ним користуватись? Давайте розбиратись. Ну, по-перше, калькулятор...
Калькулятор? <clears throat>
Ну, по-перше, калькулятор...
Ой, батя, я стараюсь.
Ну, по-перше, калькулятор фертильності – це інструмент, який допомагає жінкам визначити найсприятливіші дні для зачаття, враховуючи її менструальний цикл. Він враховує різні фактори, такі як тривалість циклу, середні дні овуляції, а також зміни в цервікальному слизі та базальній температурі. Калькулятор фертильності може бути у вигляді онлайн-інструмента або додатку на вашому смартфоні. Як користуватись цим калькулятором?
Спочатку вам потрібно ввести середню тривалість вашого менструального циклу від першого дня менструації до наступного першого дня менструації. Також може знадобитися вказати тривалість ваших менструацій. Далі калькулятор зазвичай обчислює орієнтовний день овуляції на основі введених даних. Овуляція відбувається, коли зріла яйцеклітина виходить за межі яєчника і може бути запліднена. Це зазвичай відбувається за дванадцять-шістнадцять днів до початку наступної менструації. Також визначаються фертильні дні. Це період, коли ймовірність зачаття має найвищий рівень. Це включає день овуляції та кілька днів до неї. Зазвичай це два-три дні, коли сперма може залишатися життєздатною в жіночому організмі.
Яйцеклітина сама живе двадцять чотири години, максимум сорок вісім. А сперматозоїди можуть залишатися в матці до п'яти днів. Ось так.
Калькулятор фертильності також враховує ці дні на основі вашого циклу. І після введення всіх необхідних даних калькулятор надає вам прогноз найбільш фертильних днів для зачаття. Це дозволяє жінці планувати свій статевий акт у ці дні для досягнення бажаного результату. Але це все дуже індивідуально, адже основне завдання пари, яка планує вагітність, це мати статеве життя два-три рази на тиждень.
Ректально мірять температуру. Хто це буде робити? А не легше просто два-три рази займатися сексом і все, і отримувати не тільки задоволення, ще й скоро буде майбутня дитина. Чим вимірювати базальну температуру.
Кожного свої.
Задоволення кожного своє, хто сексу, а хто ректальна температура.
Да, задоволення.
Ну, не знаю.
Також дуже часто при плануванні вагітності ви можете натрапити на ще один китайський календар. Календар, так би мовити, гендерного планування. Зараз це дуже актуально, їх дуже багато, цих китайських календарів, але насамперед це все абсолютно не відповідає дійсності, тому що розроблено було дуже багато методик, як можна все-таки запланувати собі дитину. Можна роздивитися і можна визначити, якої статі буде майбутня дитина. Варто зазначити, що наукові дослідження не підтверджують високої ефективності більшості народних методів гендерного планування. Тому стать дитини визначається генетично під час зачаття, і найбільша ймовірність – це випадковість.
Також є лазерний сортинг сперматозоїдів. Цей метод розроблений американськими вченими, і суть його полягає у виділенні сперматозоїдів з Ікс-хромосомою або з Y-хромосомою за допомогою сучасних лазерних технологій. Це робиться для того, тому що в деяких випадках у жінки є такі стани, при яких вона не може виношувати саме дівчинку або хлопчика. Відібрані сперматозоїди Ікс чи Y хромосоми, тобто хлопчик чи дівчинка, безпосередньо вводяться в матку для запліднення яйцеклітини. Сперматозоїди в матку вводяться за допомогою методу іксі, це один із допоміжних методів екстракорпорального запліднення. І запліднення відбувається вже природнім шляхом. Ця техніка в дев'яноста відсотків випадків працює, коли ви плануєте дівчинку, і в сімдесяти відсотків, коли плануєте хлопчика. І наостанок я залишив важливі аспекти психологічної та соціальної підготовки до вагітності. Ось кілька порад по кожному з аспектів. Ну, по-перше, ви повинні бути готовими до того, що ваша соціальна роль зміниться. Це може стосуватися роботи, взаємодії з родиною і друзями. Поговоріть зі своїми близькими родичами про свої очікування, наміри, обговоріть можливу допомогу в догляді за дитиною. Далі я б радив майбутнім батькам ознайомитись з трудовим законодавством, щоб знати свої права. В Україні є право на відпустку по вагітності та пологах, а також на допомогу по народженню дитини. І найголовніше, на мою думку, це психологічний аспект. Обговоріть з партнером ваші очікування, побоювання і бажання щодо майбутнього батьківства. Обов'язково розкажіть партнеру про ваші очікування від його ролі під час виношування дитини і співставте його відповідь з вашою майбутньою картинкою реальності. І якщо підсумувати все вище сказане, то основне завдання при плануванні вагітності – це не робити дитину, а займатися коханням. Тож бажаю всім легкої вагітності і, як завжди, наголошую, що наша головна мета – це народження здорових, сильних, красивих та щасливих дітей. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, тисніть на дзвіночок та залишайте свої коментарі, як ви готувались до вагітності чи як готуєтесь зараз. Бережіть себе і до зустрічі в наступних випусках.
Всім дякую, я в шоці. Звізда в шокі. <laughs> Да, а завтра на чергування.